Всім доброго дня. Наша бригада Стасік. Стасік поїхав за рулем. Наша бригада сьогодні вся збирається виручати сусіда. Стасік на вихідні приїхав додому. Буде вчитися. Він то їздити вміє на малому, буде вчитися ще на великому. Так, всі дружно вирушаємо. Так, тут нарізали електрики стільки геляк. Дурно пропадають. Так що ми сьогодні наб'ємо сусідові. Вони вже висохли. Боже, тут такі джунглі в кінці села. Не дай Бог би хтось пічку якусь кинув сірника. Згоріло б усе село. Гіляки сухі-сухі. І так аж до кінця. Так, піду покажу, як треба відгортати. Відгортати поперед себе важко, а вилами, шмгаблями відкидати легше, як граблями. Це ще ж треба їх повизбирувати, ті гіляки. А вже які молоді повиростали клинки. Раніше тут, як люди жили, то кожен проти свого двору прибирав, не було такого, вулиця була чиста. Тепер ніхто не живе і електрикам є робота. Що виріжуть, воно за рік, за два знов до проводів достане. Дорога тут є до кінця села, асфальтована. Інтернет є.
Тому що в кінці зараз живуть переселенці із Херсона. Колись жили його батьки, в общем, мого сусіда приїхав брат. Він тут колись жив, построївся, потім виїхав в Херсон. Багатенько років він там жив і прийшлося тікати звідти. Добре, що є куди. Хата є. Так що такі дрова є, тільки май здоров'я різати. Тут теж все було заросло, ніхто не жив. Помаленьку вони біля себе вже розчищають. Головне, тут із давніх давен гніздо було для лелек. Гніздо на місці. Помаленьку прибирають після себе. Біля себе, то есть. Головне, що є вода, дорога, світло, інтернет, вся цивілізація. А помаленьку розчиститься, буде нормально. Пишуть нам в коментарях, ви що, все село прибираєте? Ні, ми все село не здужаємо, щоб отаке прибрати. Да, якби кожен біля себе, то було б хорошо. Тут городи в березі то тримають, а до гори далі нікому дров не треба, ніхто не прибирає.
Так, гарненько попрацювали, і вже студент аж їде на Умань. Так, сусід везе своїх студентів і нашого заразом.
Пальне їдуть, а не в Умань.
Ну, ну вони в Тальне, в Тальне на автобус везе, да. Поки я з хлопцями їздила бити геляки, то Наташа вже покропила дерева таким засобом. Вчора я побілила дерева, позагрібала. Білила я отакою краскою з мідним купоросом, стійка до змивання.
Я на городах то не буду, бля, нічого робити, буду тут вирвати аж перед самою посадкою. Лишній раз було, бля, ні.
Це ж тут уже не розвернеш, треба їхати аж донизу розвертатися.
Оце вигорали, да.
Ну, Василь закрив було.
Закритий ворожка.
А, а, а чий я ж з того боку? Так, доробляю я дня. Приїхали подивитися на поле і дивимося, що дорога, ну, стежку зробили. З тої сторони прямо по дорозі, з цієї сторони. Так, ідемо на прошки по рілі. Хотять подивитися, хлопці, чи закривати ту вологу, чи ні. Є, що закривають, є не закривають. Ого, вони так рванули. Горали, покидали стопчики. Ой, хлопці. Що, Петя, знайшов стопчик? Фух.
Нема матюкові.
Що таке?
Я розстріляюся.
Що сталося?
О, повиривали.
Відрі... Ви... Вирвали стовпця.
Обидва і того, і того.
Ага. А що він не бачив?
Бачив?
Угу. Угу. Аж де машина, як далеко йти.